Чи був ти у зоопарку?
Був. І мені найбільше сподобались бізони. Вони щось тільки лежали, а не бігали.
Хто такі бізони?
Бізони це такі, тв- це такі бики, тільки, тільки в них гриви ще є. Ну і ще мені сподобались ем, козли і, і потім мені козли понравились, тому що вони щось у нас капусту так їли швидко. Цілі лістки з'їдали.
А тваринок можна годувати в зоопарку?
Тварин, да. Те, що вони їдять, то те не можна.
А звідки ти знаєш, що люблять тваринки, чим ти їх пригощав?
Ні, ну я, наприклад, козлів пригощав капустою, страуса капустою. Ну, там кого ще я пригощав там. Ну, в общем, вже пом... не помню, кого ще пригощав.
А як ти думаєш, тваринам подобається жити в зоопарку, чи краще їм було б на волі?
На волі. Того, що на волі це не треба в клітках сидіти або за забором там. Ну і ще їм краще жити, або вдома там, чи, чи десь на полі там.
А як ти думаєш, навіщо ж тоді люди придумали зоопарки? Клітки, зоопарки, якщо тваринам краще було б на волі жити?
Ну, щоб, щоб, див- щоб люди іноді дивились на тварин.
Що таке зоопарк?
Зоопарк там, де ведмеді, мавпи, тігри, собаки, їжачки, кролики,
Хто найбільше запам'ятався?
ведмедик і мавпочка.
А чому?
Там була маленька мавпочка.
Що вона робила?
Ми їй кидали печенюшку, хлібчик, а вона ловила з ведмедиком. І всі ловили.
А ведмедик чим тобі сподобався?
Що він стояв і танцював, і хлопав, і ще ми йому кидали печенюшку, а він ловив.
Якби когось можна було з зоопарку забрати додому, то яку б тваринку ти хотіла взяти?
Кролика.
А чому кролика?
Ну, кролика. Все равно дома самий кіт.
Як думаєш, мама б зраділа, якби дома кролик з'явився?
Мама нічого не хоче, тільки ко- кота. І все.
А чому так?
Не знаю, що мама не хоче ні кролика, ні собачку. Ну, собачку точно ні. Вони будуть заводитися з котом.
А скажи мені, будь ласка, як гадаєш, тваринкам краще в зоопарку жити чи на волі?
І в зоопарку, і на волі.
Я була в зоопарку, далеко їхала на дорозі. Там в лісі були білочки, і ми їх кормили шишками.
А що таке зоопарк?
Зоопарк — це там треба гуляти. Якщо просять маленькі дітки, то і поїдуть і з мамою і папою.
Хто живе в зоопарку?
Білочки в лісі вони. І там зайчики якісь. Там папа розказував.
А яка тобі тварина в зоопарку найбільше сподобалась?
Білочки всі там були якісь прискакають. По лісі ми шукали горішки.
Мама б зраділа, якби ти фазана додому привів.
Но она бы зраділа, если у нас был дома попугай какой-то домашний, это я так э, э, хочу. А мама хочет, чтобы у нее дома жил котик.
А чому так? Чому у вас такі з мамою різні смаки? Мама хоче папушку, ти хочеш папушка, а мама хоче котика.
Бо маме нравится э, котик, а мне нравится... Маме, короче, нравятся зверушки, а мне птахи нравятся.
А скажи, будь ласка, як ти думаєш, де тваринам краще живеться? На волі, в природі чи у зоопарках?
На волі.
А ти б от що вибирав? Хай би краще вони ж- ці тваринки жили на волі, чи хай би краще в зоопарку, як ти гадаєш?
Краще, щоб жили и, и дышали, и чтоб они жили на воле. Я когда-то кормил голубей, и одного голубя взял за хвост и вот так держал, и он махал крыльями.
Потім же ж відпустив, ти ж йому не боляче?
Ну да, я, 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 меня, я, э, это, руки соскользнули с перьев, и он улетел.